Слава Україні! Так, їду, значить, сьогодні сьоме липня, їду перший рейс на Нібулон. Значить, офіційно я з ними ще не працював. Це пшениця моя ще минулого урожаю. Хочу здати. Та пшениця і кукурудза, в принципі. Треба здати. Фу, по документах, то що ж, на те, що назбирав, в общем, то те, то те й здає. Е, їду в Ромодан, вожу своїм газончиком. Потихеньку, не спіша, в мене там його, в принципі, небагато. Подивимося, таке. Планую ходок по дві, може, якщо який день три вдасться зробити. Ну, у мене всього тут їх планується цих ходок три, чотири, сім ходок. Ну, плюс-мінус орієнтовно там, може, пшениці три зроблю. В общем, три-чотири пшениці і три кукурудзи. Так, як воно це все відбувається, не знаю. Ось подивимося. Документ, договір вчора з'їздив, підписав. Там отвіз кучу документів. Кучу, там бумаги пішло, щоб, е, ну, які потрібні, як те, як те, що вони перевіряють. Пів пачки паперу, це капець просто. Пів пачки, я в шоці був. Це все підписати кожну згідно з оригіналом. Ой, так що, хто там каже, що з П Д В дуже легко працювати, що за готівку наскільки нижча ціна, то я вам так скажу, ті, хто за готівку працюють, спробуйте попрацювати з П Д В, я думаю, відсотків сімдесят-вісімдесят, хто працює по другій формі, то вони скажуть, ну його нахер це П Д В, як ото працював, так і працюватиму. Через те, що там, ну, я так скажу, без толкового бухгалтера з П Д В працювати буде складно. Та я думаю, не то, що складно, а практично нереально. Через те, що багато заморочок, нюансів, моментів, то так. Так що хто дрібний, то воно тому дуже й не треба. А хто, ну, хто працює там чи планує працю-, працювати офіційно, ФОП чи фермерське господарство, то однозначно якогось бухгалтера треба, якщо немає базових знань там в себе чи в сім'ї ні в кого, то тут складніше. Ну, скажу так, ФОПам простіше це все робить, на Нібулон маю на увазі. Допустим, сою здавав той же Королівський смак, чи там Дніпросоя працював, то там цей пакет документів відносно невеликий. Е, вони закривають очі на те, що воно не завірене, вони його там приблизно глянули, перевірили, попрацювали і все. Ну, перший раз воно так, а далі тоді там взагалі. Ну, Нібулон трошки серйозніше до цього всього відноситься. Ну, це, в принципі, правильно з одного боку. А з іншого боку, допустим, в країнах Європи, то там такої дрочі немає.
Це таке. Так, значить, везу я що? Пшениця. Е, другий, третій клас, вірніше, в мене вона. Так, здавав аналіз, зробив тут у нас на місцевому елеваторі. Ну, в общем, там в трьох місцях робив, там ще десь Світловодськ якийсь там хлібопекарське підприємство. То всі підтвердили третій клас, хто давав дані, хто не давав дані. Ну, ті, хто давав дані, то там вона трошки не дотягла до другого класу. Зараз з'їжджу на Нібулон, подивимось, що вони там скажуть. Така, така коротка інформація для тих, може, кому цікаво. Так, значить, ну, заїду там, вивантажусь чи чекатиму, чи що, як вона там ця процедура відбувається. Заїду, виїду, покажу, тоді розкажу, що вийшло по пшениці, які моменти, нюанси. Так, все, далі вімкнусь. Так, значить, розгрузився. Їду вже додому. В принципі, на елеваторі я простояв десь, десь хвилин, ну, коротше, годинку. Ну там попав, може, що на обід, чи не на обід, не знаю. Пів першого я був там. То виходить, е, взяли зразок, е, потім передзвонили, сказали, все нормально. В принципі, пшениця моя стрельнула по тих аналізах, що в мене були, да, там третій клас у мене. То, в принципі, все по-чесному. Зйомів ніяких немає, в мене база, там волога тринадцять з копійками в них, волога тринадцять, смітна там щось один і один, ну, все нормально. Так що пру зараз ще сьогодні ходку, в принципі, планую зробити. Я гружу не побагато, десь там плюс-мінус п'ять тонн на газона. Потім по ціні, що на сьогодні Нібулон дає, значить, пшениця другий клас п'ять триста п'ятдесят, це в них на місці. Третій клас п'ять двісті, фураж п'ять сто п'ятдесят, кукурудза це п'ять триста п'ятдесят. Це озвучую ціни, те, що е, мені актуально на сьогодні. Там, в принципі, багатьом там ріпак ще в них щось не пам'ятаю, ячмінь, там ячмінь три шістсот п'ятдесят, здається, ну, взагалі смішна ціна. Е, в общем, пру, в принципі, нормально. Як там по розрахунку в них ще не знаю. Кажу, це перший раз працюю. Сказали, в понеділок там реєстр скинуть чи що. І буду тоді там далі решту документів доробляти. Це такі моменти. Ну, в принципі, якщо там, в принципі, Нібулон це нормальна компанія, то там ніяких проблем не повинно бути. Я думаю, що якщо все добре там далі зробимо, продамо, то будемо працювати. Оце єдиний момент, що тільки, в принципі, треба або самому вести, або наймати. Тобто Транспорт їхній, ну, якось я й не запитав, можливо, вони й надають транспорт. Ну, яка там ціна в них буде послуги цього ж транспортування, не знаю. Це далі, бо в мене небагато його залишилось, то сам вожу. Бо з цих наших місцевих, хто возять, у Миргород беруть чотириста гривень тона. Це не пам'ятаю тільки з соляркою чи без солярки. А до Ромодан це ще далі, то буде дорожче, то я так прикину. Сам потихеньку перевожу. Буде трошки дешевше, аби тільки цей транспорт наш газончик не підвів. Так, ну а так, це, в общем, такий вояж у мене сьогодні. Думаю, поділюся з вами, розкажу. По ціні, е, значить, по безнал, ой, за друга форма налічка. Не знаю, казав, не казав, сто двадцять пшениця, тройка, е, сто тридцять кукурудза, це з місця вже. Ну, тільки ж їм партія треба. Тобто, якщо в мене немає там двадцять п'ять тонн умовних, то відповідно ж ніхто її в мене не забиратиме. Елеватор на-, дає з місця, до речі, це Миргородський, більше, ніж... Е, з, коротше, з місця дає ціну більше, ніж у них на елеватору. Тобто вони приїжджають, загружаються, їм головне, щоб машина була, дають там сто тридцять баксів, це кукурудза, да? А якщо їм везти туди, то чи сто двадцять, чи сто двадцять п'ять. Ну, в общем, така, така математика. То через сто і вожу. сто тридцять доларів, це там чотири вісімсот, здається, щось таке. Е, наче різниця невелика. Там скільки виходить, п'ятсот п'ятдесят гривень на тоні, да? Ну, нема в мене того об'єму, то вожу сам. Я вже думав, якби було, то <coughs> здав би її. Так, гроші ті закинув на рахунок, та і все. Ну, нема об'єму. Так, значить, такий вояж. Може ще що кого цікавить, пишіть, коментуйте. Всім пока.